На жаль, мінські домовленості не зупинили агресивних дій противника, а протягом сьогоднішнього дня інтенсивність обстрілів терористами наших позицій навпаки збільшилася. Ворог вперто намагається просунути свої сили в напрямку Дебальцево. Поблизу міста точаться справжні бої. Під прикриттям танків, бойових броньованих машин піхота противника штурмувала позиції сил АТО неподалік селищ Троїцьке, Міус, Чернухіно, Кам'янка. Також ворог 6 разів завдав ударів по самому Дебальцево. Крім цього, постраждали Луганське, Золоте, Санжарівка, Константинівка. З градів на Луганському напрямку терористи вели вогонь по Щастю, Петрівці, Гірському. Поблизу Донецька злочинці обстріляли Гранітне, Горняк, Богданівку. На Маріупольському напрямку ударів ворожої артилерії зазнав Чермалик. Крім того, вздовж усієї лінії зіткнення фіксувалися польоти безпілотників противника. Загалом терористи протягом дня понад 60 разів обстріляли позиції сил АТО. У той же час українські військові вогонь відкривали лише у відповідь. Своїх позицій не залишали та успішно тримають оборону Дебальцівського напрямку.